Сьогодні ми граємо у, ба, у Bubblegum сімулятор інфініті разом з моїм братом Павлом. Привітайся з підписниками.
Привіт! У мене теж, до речі, підписуйтесь на Fast два. І не у мене, у мене Павло.
Ну там, в нього теж є свій канал Пав... Павлос. Підписуйтесь і на мене, і на нього. Так, розказую, що ми сьогодні будемо робити. Я буду робити, дивіться, відкриваємо Mystery Box для початку. І нам таке от випадає. Дивіться, я йду.
Тут треба забрати острова.
Я йду сюди. Продаю. І далі коплю жвачку. А чекайте, я ще щось там купив. Golden Orb. Дивіться, зільки я різні маю. Все, дивіться, надуваємо жуйку. Тут є подарунок, давайте ж його відкриємо. Нам випадає зілля на удачу три. Ви і, і так, не забувайте спуститись під відео, ой, підписатись на канал, поставити лайк та поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, тому що я знімаю тут багато інтересного. Це моє третє відео на цьому каналі, бо я до цього ще знімав Моко і Бравл Старс. А тепер я хочу зняти Bubblegum сімулятор інфініті. Так що давайте. Ви підписуйтесь. Бо чим більше ви підписуєтесь, тим більше я відео буду знімати. І ще про і ще, і ще підписуйтесь на Павлос. Ну, він теж буде знімати свої відео там. Теж буде знімати більше. Якщо ви на нього підпишетесь, лайки будете ставити, дзвіночок. Ну і так ця система працює. Ну, ви поняли. І можете в коментарях написати, що зняти в наступному відео, і я це знімлю. І обов'язково пограю у вас режим.
Мені повезло з першої попитки.
Мому, коротше, Павлос, Павлосу випав з першої спроби самий рідкий пет. Так що, поздра... так що поздравте його в коментарях. Давайте я теж зроблю відкриття трошки. На сімсот тисяч. Сім яєць відкрию.
О, shiny. Все? А ще два можна відкрити, дивіться. І, і не забувайте дивитися всі мої відео до кінця. Я ще, я ще потім попробую більше, ніж один YouTube Short зняти. І так буде, і буду помалесенько розвивати свій канал. Е, так. Побільше надіти цих шепетів. Ага, так. Два Golden Orb. А тепер я заходжу, їх активовую, все активовую. Всі зілля, які в мене збирали за цей час. Дивіться, дивіться, яке це. Дивіться, дивіться, дивіться все. До кінця дивіться, що я тут буду робити. Так. Я на відео, о, треба складати. Давайте ще зробимо відкриття невеличке. А, і Space Bull випав. Два Space Bull, ну. І один Лунакорн. Непогано це. Так, подивимося, що тут. У мене є от такі от пети. Один пет — це Лунакорн. У мене є три Лунакорна і два Лунар Фокса. А трейд у мене ще закритий. Так. Треба ще чуть-чуть підкапуватись. Так легко копиться. Дивіться. Ой. Навіщо я сюди ска... А може тако скакнути додому, дивіться. Хоча я там не все купив, але я можу доскакати. Блін, я падаю, дивіться. Так, я надув сто тисяч, пробую кудись скакати. Давайте, дивіться. Не забувайте це відео до кінця подивитись. Тут буде багато що інтересно. Ага, є. І майже доскакав.
А, а ну-ка в іншу гру зайди.
Наш. Що?
А ну-ка йди на початок тихо, тихо.
О, є.
Ти на початок.
Дивіться, тут можна енчантити.
Стати на початок.
А що це таке? Давайте подивимось. <coughs> Тут нові пети. Давайте відкриємо. Common. А тут що випаде? Тоже common. Зато тут є скриня. Давайте ж її відкриємо. Оце нагороди. Подарунок. Так. Тако. Дивіться. Та ну що ж це таке? Дивіться, йдемо на батут є. Раз. І... Давайте щось відкриємо. Давайте п'ять mystery box. Ох, йо, тут нагород, дивіться. Дивіться, дивіться. І супер. Супер стрибок. Є. А тепер тепер на локацію The Void. А тут не можна продати. Давайте тут продамо. Або давай сюди. Ефективніше. Капець, у мене три мільйони двісті. Треба купити Quantum Gum. Собі. Зараз. Так, перша локація. Звідси я починав грати.
А в мене є ідея. Давайте накопимо знов сто тисяч бабла і доскакаємо до останнього острова. Буде прикольна ідея, бо в мене будуть всі острова, але не всі жвачки і вмістимість, так що придеться потім чуть-чуть накопити. А поки жвачка копиться, ви... А поки копиться жвачка, ви не, не забувайте написати коментар. Ви напишіть коментар, поки я коплю жвачку. Так. Не забувайте написати коментар, що мені в наступний раз пограти. Чи в пабг, чи в Standoff, чи в Roblox, чи в Brawl Stars, чи в Brawl Duels, чи в Minecraft. Є різні варіанти, що можна пограти. Але ви пишіть свій варіант. І навіть якщо вам буде неінтересний ваш варіант, все одно пишіть, може мені сподобається. Що це таке? Секретне яйце? А, це магма. Блін. Я вже його відкривав стільки раз. Так, давайте ж вже доскачемо до останнього острова. А що це за острів? А нам все одно. А, це тут показує, скільки ми яєць зібрали. Ну, непогано. Блін, падаю. А, дивіться, дивіться. І Месі! У-у-у! Роналду сила! Гіпер Роналдо. Давайте скачемо, коротше. О, дивіться, скільки я вже проскакав тут. І не забувайте написати ще в коментарях, наскільки вам сподобався новий, новий режим в Роблоксі, який я зараз... Наскільки вам сподобався Bubblegum Simulator Infinity. Як ви, як ви до нього відноситесь?
Ну що там говорити, що не
<laughs>
Не говорю.
Павле, ти, за- а ти ще граєш зі мною?
Ні.
А чого?
Ні. Ні.